Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто. І сьогодні я їду в Польщі. А точніше по тим землям, котрі сто п'ятдесят років тому були під німцями. Тому що у вісімнадцятому столітті, а точніше у другій половині цього століття, було чотири розподіла Польщі. І на цей дерибан попали три країни. Це Російська імперія, Австрійська імперія та німці. Бо на той час Німецької імперії ще не існувало. І за ці дерибани від Польщі відкромсали дуже багато земель. По цьому розподілу столиця Варшава була під німцями, під прусами. А друга столиця Польщі залишилась під Австрійською імперією. В той час до Російської імперії попали землі Житомирщини, Луцька, Рівненщини, Білорусі та країн Балтії. І після розподілу останнього четвертого в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році почалася династія Романових. На цьому тлі в Польщі вводять з злотими рубль. Також вводять російську мову та православну церкву. І це все вже називається не Річ Посполіта, а Польське царство. І це Польське царство існує аж до останнього російського імператора, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Варшаві під німецькою окупацією пішли бунти та заколоти. Мітингарі, в свою чергу, роззброїли німецьких окупантів і взяли владу в свої руки. В той час до Варшави з полону німецького повернувся революційний лідер Юзеф Пілсудський, котрий взяв на себе воєнну владу від регента Королівства Польського, а за три дні і гражданську владу. На що регент і повстанці наделили Юзефа Пілсудського повноваженням тимчасового правителя. І самі поляки називають цю молоду республіку Друга Реч Посполіта.
Після чого в Польщі є велике свято одинадцятого листопада. Вони відмічають незалежність Польщі. А вже в наступному тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році до Польщі до складу залучилися землі Полан, Силезії, Померанії, а також вихід до Балтійського моря в місті Данциг. Також поляки воювали з Чехословакією та галицько-українськими військами в дев'ятнадцятому році. На жаль, галицько-українські війська програли ту війну, бо не було підтримки з Ліги Націй. Що саме цікаве, якщо і зараз нам не буде підтримки, то ми можемо програти і цю війну. Але я вважаю, що такого не буде. А ви як вважаєте? Пишіть мені в коменти. Але на той час кордони тільки маркувалися. Була у Польщі ще одна велика загроза. Це вже були нові росіяни, так називаємо більшовики. Але і вони в тисяча дев'ятсот двадцять першому році програли війну. І за Польщею залишилось пів Білорусі і майже пів України. Що саме цікаве, в Україні є третя лінія Сталіна. Вона пролягає на початку Хмельницької області. Стоять больші-больші бункери та доти. Це і був майже той кордон, о котрому я розповідаю. То були великі амбіції імперського польського народу. Ще був в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році дерибан Чехословакії, де Польща теж відхапала собі клаптик землі. І так Друга Реч Посполита проіснувала аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, де вже Польщу дерибанили між собою Германія та С С С Р. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коменти, я читаю та відповідаю. А на цьому я вже буду закінчувати це відео. До побачення!